Весна звільнення у Рибницю вона прийшла тридцятого березня сорок четвертого. На честь перемоги Герої Радянського Союзу на марках Пошти Придністров'я. Альтернативні джерела тепла, котли для шкіл, лікарень, інтернатів. чотириста доларів за три місяці і двадцять років в'язниці. У Тирасполі затримали чоловіка, який поширював наркотики. тридцятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого до Рибниці прийшла весна визволення. З міста вигнали фашистів. Через вісімдесят один рік на меморіалі слави згадали героїв-визволителів. Рибничан привітав і президент Вадим Красносельський. Звільненню Рибниці передували важкі бої. Ворог постійно зміцнював оборону, отримував підкріплення. Завдяки успішному наступу військ Червоної армії, спільним діям підпільних груп та партизанського загону тридцятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року силами Другого українського фронту Рибницю було звільнено. Ми безмежно вдячні поколінню переможців, які, зламавши запеклий опір фашистів, з кожним днем, з кожним метром відвойованої землі наближали велику перемогу. Квіти до пам'ятного знака генерал-майора Константина Цвєткова. Під його командуванням сорок перша гвардійська дивізія звільнила місто. Бої за Рибницю тривали тиждень. двадцять п'ята танкова бригада під командуванням підполковника Міщенка вирушила до міста. Завдання взяти залізничний міст і не дати німцям переправити війська. На підступах до Рибниці у селі Єржово розпочався важкий бій.
На железнодорожных платформах на станции Рыбница стояли готовые к погрузке немецкие танки «Тигры», «Пантеры».
На залізничних платформах на станції Рибниця стояли готові до завантаження німецькі танки «Тигри» та «Пантери», частини знаменитої дивізії ес ес «Мертва голова», «Велика Німеччина», частини п'ятої румунської армії.
Немецкие части знаменитой дивизии эс эс «Мертвая голова», эс дэ «Великая Германия», части пятой, пятой армии румынской.
Їх усіх кинули назустріч двадцять п'ятій танковій бригаді.
И вот часть этих сил немцы бросили навстречу двадцать пятой танковой бригаде.
Три контратаки здійснили німці у селі Єржово.
Три контратаки предприняли немцы в селе Ержово.
Обороною особисто командував підполковник Міщенко. У цьому бою його поранили.
Обороной команды.
Танкісти відступають до Великого Молокішу. На висотах села тиждень точилися бої за Рибницю. Радянське командування вирішило перерізати залізничну гілку біля села Воронково.
Тоді сенс оборони Рибниці у німців губився, і це спрацювало.
Удалось двадцать седьмого марта в результате боя взять станцию Воронкова, Колбасна, и таким образом уже немецким частям понятно было, что Рыбницу не удержать.
двадцять сьомого березня в результаті бою вдалося взяти станцію Воронково-Колбасна, і таким чином німецьким частинам було зрозуміло, що Рибницю не втримати.
К тому же к этому времени, двадцать девятого марта, к Большому Молокишу подошли части сорок первой гвардейской дивизии под командованием генерал-майора Цветкова.
До двадцять дев'ятого березня до Молокіша підійшли частини сорок першої гвардійської дивізії. Спільними зусиллями вдалося прорвати оборону німців.
При поддержке этих полков сорок первой дивизии остаткам двадцать пятой тридцать первой танковой бригаде удалось прорвать оборону немцев и
І тридцятого березня рано вранці, як написано в журналі бойових дій сорок першої гвардійської дивізії, увійшли до міста. У визволенні рідного міста брали участь і рибничани. Наразі залишилося лише чотири ветерани, які звільняли інші міста і країни Європи та Радянського Союзу. Ювілейні медалі вручили Івану Драненку та Пилипу Оловягіну. Прізвище батька Тамари Вільгань викарбуване на гранітних плитах. Олексій Коберник був підпільником. Під час окупації потрапив у в'язницю до румунів. Коли фашисти відступали, спочатку розстріляли, потім спалили двісті сімдесят патріотів.
Он был учителем физики, математики, делал приемники.
Він був учителем фізики, математики, робив приймачі та тримав зв'язок із партизанами. Він передавав їм дані. Його забирали двічі. Вперше нічого не могли довести. Румуни відпустили за барило вина, а вдруге забрали за доносом. Мама знала, хто зрадив. Коли почалося після війни слідство, мама не захотіла розповідати. Жінка, яка здала, мала двох дітей маленьких. Мама не хотіла їх робити сиротами. Главі Рибниці передали символ фестивального руху «Марш перемоги». Увечері на площі концерт.
И под Москвой, под Курском, Сталинградом он жизни за победу отдавал.
Тут звучали пісні про Велику Вітчизняну, наступними естафету прийме місто Дністровськ. А дев'ятого травня у Тирасполі пройде великий концерт із найкращими виконавцями з усіх міст Придністров'я. Про підготовку до вісімдесятиріччя Великої перемоги говорили сьогодні на нараді у президента. В усіх містах і районах республіки упорядковують меморіали, пам'ятники, могили ветеранів Великої Вітчизняної. Окрім ремонтних робіт, особлива увага озелененню як пам'ятних місць, так і вулиць і зон відпочинку. Сьогодні школярі повернулися за парти після весняних канікул. Глава Слободзеї Василь Тищенко повідомив, в приміщеннях деяких шкіл прохолодно, адміністрації навчальних закладів скаржаться. Президент Вадим Красносельський дав завдання рішення приймати самостійно, скорочувати час занять, переводити учнів на дистанційне навчання або запускати локальні котельні, якщо такі є.
На межсезонье, на какие-то аварийные ситуации.
На міжсезоння, на якісь аварійні ситуації має бути джерело тепла.
Должен быть однозначно.
Є рекомендації, поради перевести, особливо у сільській місцевості, навчальні заклади на додаткове джерело живлення. І ти знаєш, що там буде з газом, яка там буде цінова складова. Звичайно, твердопаливний котел за наявності деревини або вугілля – це вихід із ситуації. Хто поставив, хто правильно експлуатує і зробив правильну обв'язку, дуже задоволені на цю тему. Ще одна тема наради – пожежна безпека. Йдеться про школи, дитсадки, технікуми, будинки культури і не тільки. Запасні виходи мають бути доступні. Сигналізація, вогнегасники, пожежні гідранти справні. За три місяці заробив чотириста доларів та двадцять років в'язниці. Це результат підробітку жителя Слободзейського району. Сергію двадцять п'ять, він безробітний. Минулого року вкрав речі та гроші у своїх друзів, а в січні цього вирішив заробити вже на наркотиках.
Он через телеграм-канал установил связь с лицами, которые сбывают наркотики.
Він через телеграм-канал встановив зв'язок з особами, які збувають наркотики. Вони йому запропонували роботу, він погодився.
Они ему предложили работу, он согласился. Первоначально это были небольшие партии, в последующем они ему предложили быть складом.
Спочатку це були невеликі партії, надалі вони йому запропонували бути складом, він погодився.
Он согласился.
Від кураторів Сергій одержав велику партію наркотиків. То була сіль. Його завдання – зберігати та фасувати закладки. Сам наркотик не вживав. При фасуванні користувався респіратором. Усього зробив шістдесят доз. Це три великі, як їх ще називають, майстер-скарб. Усі атрибути наркодилера, ваги, ізоленту, зіплоки оперативники знайшли у Сергія вдома. Аби більше заробити, чоловік вирішив сам розповсюджувати закладки по Тирасполю.
Были установлены места, где он осуществлял были семь закладок.
Були встановлені місця, де він робив закладки, знайшли сім. Сергій у всьому зізнався, сам показав оперативникам, де ховав наркотики. Підсумок короткого заробітку – лише чотириста доларів за три місяці. Тепер чоловіка заарештовано, йому загрожує двадцять років ув'язнення. Весна усе цвіте, але не всіх це тішить. Нежить, чхання та свербіж. Ось такий в алергіків період. Час сезонних алергій. Григорій Тома запасається ліками, аби пережити цей період. У нього вже п'ять років алергія на цвітіння.
То есть я вот прям чувствую,
Тобто я відчуваю, що в мене закладений ніс, у мене очі червоні і плівкою покриваються. Це ось мої такі відчуття, мої почуття. Те, що сезон алергії вже розпочався, бачать і лікарі-алергологи за власними прийомами. Пацієнтів побільшало, прибирати симптоми самостійно фахівці не рекомендують.
Человек может э, принять
Людина може прийняти свій стан за алергію, а насправді це може бути прояв вірусної інфекції. Не рекомендується лікування самостійно, тому що можуть виникнути якісь ускладнення. Пацієнт буде думати, що він собі допомагає, а насправді можуть бути ускладнення. Найчастіше неприємності алергікам завдає пилок липи, берези, тополі чи акації. Алергія на пилок може виникнути після будь-якої інфекції. Важливо вчасно виявити алерген та розпочати правильне лікування. Це знизить ризик ускладнень та допоможе досягти тривалої ремісії.
вылечить целиком и полностью аллергию.
Вилікувати цілком і повністю алергійне захворювання неможливо, але взяти захворювання під контроль – це реально. Лікарі рекомендують алергікам утриматися від прогулянок вдень, особливо якщо погода суха, спекотна та вітряна. Після вулиці прийняти душ, а вдома регулярно робити вологе прибирання. Герої Радянського Союзу та уродженці Придністров'я Сергій Болгарин та Павло Щербинка на марках Пошти Придністров'я. Напередодні їх гасили у картинній галереї Тирасполя. Тираж кожної – чотири тисячі дев'ятсот екземплярів. Це четвертий випуск серії вісімдесят років перемоги. Болгарин із Коротного – це Слободзейський район, Щербинко із Тирасполя. Ще на конверті прапор перемоги над Рейхстагом.
Можно сказать, что это тема этого года.
Можна сказати, що це тема цього року, року придністровського народу. Усе під егідою вісімдесятиріччя перемоги. Тема Великої Вітчизняної користується попитом серед колекціонерів. І до того ж це історична пам'ять нашого народу, яку потрібно зберігати. Я думаю, випуск буде продовжено, причому героїв не лише Радянського Союзу, які народилися і жили тут, але також воєначальників, які брали участь у визволенні Придністров'я. Купити марки можна на пошті Придністров'я або в офісі марки Придністров'я. До дня звільнення Тирасполя дванадцятого квітня випустять колективний лист. На ньому герої Радянського Союзу із серії вісімдесят років перемоги. Бендерська держадміністрація, у залі студенти, історики, краєзнавці. На прямому зв'язку з Москви дочка відомого полярника Євгена Фьодорова. Розповідає про свого батька, уродженця Бендер. Таку зустріч організувала партія «Оновлення» в рамках проєкту «Мої великі земляки».
Когда папа приезжал со своей маленькой родины,
Коли тато приїжджав зі своєї маленької батьківщини, він чомусь не вважав її маленькою. Він завжди розповідав, що це досить велике та гарне місто. Він завжди з великим теплом говорив про людей, які мешкають, про те, які вони розумні, роботящі, з якою повагою ставляться один до одного, з якою повагою ставляться до своєї праці, яку вони виконують заради своєї країни. Як геофізик Євген Фьодоров брав участь у першій у світі науковій експедиції на північний полюс Землі. Тоді вчені працювали на крижині в Арктиці.
льдина была
Крижина була два на три кілометри, а через двісті сімдесят чотири дні залишилося лише двадцять на тридцять метрів. Ось на цьому уламку льоду під сильними вітрами. Намет просто зносило вітром, він не міг встояти. І, звичайно, вся країна пішла на допомогу цим людям, які загубилися у величезному холодному океані. Лев Семенович Берг – батько ландшафтознавства та творець сучасної фізичної географії. У Бендерах на вулиці Московській стоїть невеликий будинок, де сто сорок дев'ять років тому народився майбутній академік. У минулому столітті наш співвітчизник Лев Берг розробив свою теорію еволюції, засновану на закономірності не тільки природи, але й суспільства.
Наши земляки все-таки внесли.
Наші земляки все-таки зробили величезний внесок не тільки в нашу країну, а також повсюдно по всьому світу. Наприклад, той самий Берг мав понад сімсот різних статей. Він був і біологом, географом, безліч сфер наук, якими цікавився. Найбільше вразило, що він заперечував дарвінізм, еволюцію. Знайомство з великими земляками студенти продовжили у Бендерському історико-краєзнавчому музеї. Тут їм показали особисті речі, документи та фотографії Льва Берга та Євгена Фьодорова. Слободзейський район, персиковий сад сільгоспфірми «Доброфрукт». Деревам понад двадцять років. Наразі їх обрізають. Від цього багато в чому залежить врожайність та розмір майбутнього персика.
Тут сухая была, я ее убрал.
Суха була гілка, я її прибрав, залишив ось ці. Тут плід є, тут є. Якщо прибрав, будуть великі персики, а якщо багато пагонів, будуть дрібні. п'ятнадцять хвилин і дерево не впізнати. Весняна обрізка зараз у всього саду. Це ще двадцять один гектар яблунь, шість сливи. А це молоді дерева персика, сорт Кріс Хейвен. Американська селекція, площа чотири гектари. Минулого року були перші фрукти на пробу.
Поздний сорт.
Пізній сорт найпізніший. Він має червонуватий бочок і м'якоть червона, смачний, красивий персик. Щоб на стіл у людей потрапляв і ранній, і середній, і пізній, що протягом всього літа. У нас цей сорт новий і, як називається в народі, інжирний. Головна загроза сьогодні – весняні заморозки. Аграрії сподіваються, все обійдеться, але для хорошого врожаю потрібні бджоли. Власників пасік запрошують до садів. Вже за тиждень дерева почнуть цвісти.
Ходим по людям, у кого есть пасеки.
Ходимо по людях, у кого є пасіки, запрошуємо до себе, встановлюємо місця, де вони будуть, приїжджають бджолярі, встановлюють вулики. І бджоли працюють. Це ще й оплачується, ми оплачуємо. Перший у нас цвіте мигдаль, далі персик, піде слива. Паралельно із обрізанням іде оприскування дерев мідним купоросом, або, як кажуть у народі, синім каменем. Наразі від хвороб, потім від шкідників – мух, метеликів та гусениць.
Село Білучі Рибницького району. На березі тридцять три спортсмени. Саме так називають себе любителі риболовлі фідером, вудкою, яка дістає рибу з дна. Змагаються на загальну вагу упійманої здобичі. Окрема номінація «Big Fish». За правилами чемпіонату весь улов відпускають у Дністер.
На обычную рыбалку выезжаешь, отдыхаешь, можешь заниматься какими-то своими делами.
На звичайну рибалку приїжджаєш, відпочиваєш, можеш займатися якимись своїми справами, а у спорті немає на це часу. Треба постійно працювати задля досягнення якихось результатів. Це лов донною вудкою з дна мирної риби. Мирна риба – це вся, яка не є хижаком. Андрій Платон із Кишинева – справжня акула рибальського спорту. За його плечима чемпіонати світу в Італії та Іспанії. А цього року він готується до чемпіонату світу у Литві. Каже, риболовля у його крові. У лові фідером велику роль відіграє підгодовування, а ще мистецтво закидати вудку.
Кормушка падает, мы клипсуемся, падает
Годівниця падає, ми кліпуємось, падає в одне й те саме місце. І гачок за течією лягає, риба клює і передає клювання на вершинку вудки. Вона смикає, смикає, і ми підсікаємо, ось як зараз.
Вот такая рыба ловится.
Біля Дністра вирують справжні пристрасті. Вадим Федус із Тирасполя – кандидат у майстри спорту з риболовлі. Закидав вудку на сімдесят метрів. Це майже двічі далі за суперників. Тактика спрацювала. Тільки за перший день чемпіонату спортсмен зловив понад шість кілограмів риби і посів перше місце. Рибу приманював за класикою.
Обычный корм, мотыль, опарыш, да и все.
Звичайний корм, мотиль, опариш та й усе.
Очень тяжело в такой ветер.
Дуже тяжко такий вітер. Важка рибалка, трудова, в основному йде плітка. У риболовлі фідером змагалися одинадцять команд. Перше місце у Тирас Фідер Тім, у якій Вадим Федос. На трьох зловили двадцять три кілограми риби, це вдвічі більше, ніж у решти. Ну а Big Fish цього року була невеликою, плітка на шістсот п'ятдесят грамів. За підсумками року рибалки з першого по третє місце мають шанс отримати спортивні розряди.